Село Петриків на Тернопільщині. Саме тут Василь виріс і прожив свої найяскравіші роки, де творив власну історію свого життя. Зростав у сім'ї священника Віктора. Зокрема, після повномасштабного вторгнення батько Василя став військовим капеланом.
Ну, наш Василько був е, така справді неординарна особа. Мене завжди в житті хвилював, думав, що він доб'ється в тому житті, як він буде жити, як він собі буде давати раду, бо тому що був дуже впертий, дуже терпеливий був, був настирливий того, чого він хотів, щоб, маючи плани, він завжди намагався добиватися любими способами в своєму житті. Сам він пішов на військкомат, подаючи документи на мобілізацію. Тільки почалася війна одразу. Я йому не сказав ні слова. Я його сам особисто завіз. Тоді, коли я перший раз приїхав до нього на фронт, якраз зустрівся з ним, з його хлопцями, з його підрозділу, він, вони тільки вийшли, вони тільки вийшли з позицій, то хлопці казали його, ви знаєте, каже, ваш син справді брат, бо він нас не лишив на позиціях. Бо коли був бій, саме перший бій його, було дуже багато поранених, і він допомагав еваку... на евакуацію відправляти хлопців, турнікети перев'язував, поранення, витягували їх з поля бою. І тут він також отримав контузію і кричали, що Здеб на евакуацію. Він відмовився, каже, ні, я вас тут не залишу, бо справді залишилося дуже мало наших військових хлопців на нулі, щоб тримати позиції. А він знав, що в будь-який момент зараз може бути прорив. Я справді я був гордий за свого сина. І тепер я є дуже гордий. Тому що вдалося нам виховати справді людину. двадцять шостого вересня я був, ми їздили е, священиками на служіння туди на фронт.
Е, і його мали відпустити додому. Його мали відпустити додому двадцять дев'ятого, тридцятого, він казав, що вже їде додому. І тут в останній момент приходить наказ, що їх переводять на штурмову бригаду і вивозять їх на певне навчання. Ну, це кілометри, напевно, п'ятдесят-сімдесят від лінії фронту, якщо так дивитися по мапі, кидаючи. І було скупчення, скупчення військових, і туди прилетіла ракета. На жаль, дрони, дрони, ворожі дрони їх побачили, і так воно сталося. Дуже було складне поранення, дуже складна печінка була повністю розбита, і все, що виходило, все, все йому практично все йшло в живіт, розумієте? І це все тоді вже починалося отруєння, зараження, нищення інших органів. Терпеливість. Він був, не знаю, рочків він, можливо, мав п'ять, можливо, навіть не мав. Бігав поміж кущі троянди, йому залізла в ногу була скалка, це колючка з цієї троянди, і він не признався до того часу, поки йому не почало гнити. Так він терпеливо це зносив, так. І навіть в лікарні, будучи без правої кінцівки, живіт був повністю розпорений, бо навіть лікарі вже не зашивали, бо треба було постійно чистити, щоб не йшло загноєння. Коли він був при свідомості, то він ніколи не казав, що, от, що його щось болить, а намагався посміхатися. Це, напевно, таке от поєднання, то, що пам'ятається, така найбільше то терпеливість. Напевно, я найбільше, якесь таке було відчуття, що хтось має подзвонити і сказати саме мені, але подзвонили до дружини, ми якраз були в Києві, ну, в Києві ми були, від нього якраз поїхали, і вечором подзвонили, що він помер. Хто це є? Бо я не розумію, хто це є.
Це Василька.
Василько, далі хто тут є?
Єва з років.
Єва і Рокі.
А це я, а це Іванко.
Так, і що ви робите?
Ми дивимось капітошку
Так, а тато з мамою де?
на кухні.
Напевно, їсти готують, так.
Так.
Такий малюнок маємо. Випускник зі школи. Бачиш, коли виростеш, так сам будеш.
Ой, а тут вони ще маленькі. Я навіть не знаю, тут, напевно, клас або другий.
А це Василько, це хто?
Напевно, другий, думаю.
Паньків. То всі троє вони на фронті.
Так, Юрко на фронті, Василько також на фронті.
А це хто тато?
Дівчинка, їхня однокласниця.
Це, а це наш Василько, так, і їхня однокласниця.
Боже, ти забрав у мене сина, але подарував мені дочку. Ці слова я почула від отця Віктора на похороні, і він говорив про Єву, наречену Василя.
Я сказав правду, це моя дитина.
Не кровна, але я вважаю себе, ну, її за, за рідну свою дитину. Тому що коли було якраз найважче, коли ми знали про поранення, одразу поїхали. А я збирався їхати в Дніпро в, в лікарню, навіть не знаючи, в якому він там госпіталі лежить. Вона каже, їду з вами. Я кажу, добре. Ми поїхали. І е, що стається? Ну, я розумом розумію, тобто я сприймаю це як батько, вона сприймає як ту людину, яка вона, з яким мали намір одружитися і жити далі. Е, я кажу, Єва, ти сиди в машині, я йду перше до, подивлюся, чи він тут, чи не тут. Я знав, що він вже знали по, по дорозі, де він лежить, в якій лікарні. І саме якраз е, я пішов е, в лікарню, е, побачив його стан, дуже важкий, без руки, весь в крові, вже трошки, правда, відмити, але через бінти просочувалася кров, як тут на животі, без руки. Я вийшов з тої лікарні, насправді було дуже важко. Е, ну я розплакався. Наскільки думав, що я є сильний, але... І вона просто підійшла, вона обійняла, каже, не плачте, буде все добре. Я його люблю, таким, який, який би він не був. І це знову ж таки стало для мене стимулом боротися за його життя.
Я завжди кажу, що ми познайомились на заводі, <laughs> але, як тобі сказати? Та познайомились в університеті, ми з ним одногрупники. Він е- прийшов до нас і був такий тихоня. Але ми ну, не спілкувались, нічого, він завжди тако тихенько собі сидів, е- приходив, приходив останній, йшов перший. Але ми дуже часто їздили понятими на всякі справи, і так раз випало, е- що я поїхала з Васею. Перше думала, о, що я буду, <laughs> що я буду там з ним робити, він ж не говорить. Але нічого, розговорились якраз, скажімо, цей завод нас зблизив. Дуже часто почали гуляти, бо в мене е, з моменту, як я переїхала, навіть і друзів не дуже було. Ну, з ним здружилась, почали гуляти. І він був дуже закритий. Він мало кому щось, ну, міг розказати, міг відкритися. Був дуже добрий і ніколи не тримав ні на кого зла. Навіть, ну, що там з кимось посвариться, чи ще щось, він вже за, там, умовно, півгодини вже, вже забуває, вже все добре. Зразу, як я тільки приїхала, вони пішли з друзями в м, військкомат, але його не взяли, сказали, що не мають права. Ну і він змирився з тою темою. Він навчався ще, мав військову кафедру і е, казали, що не мають права його забрати. Але потім якось так вийшло, м, це була осінь, і йому потрібні були документи з цієї військової кафедри, які знаходились в м, військкоматі. Він просто пішов за документами, йому дали повістку. Коли це було з цих перших днів, я дуже кричала на нього, і, і я, і мама, ну, казали, що він не розуміє, що він робить. А потім вже коли е, після закінчення навчання м, дали повістку, ми всі були впевнені, що це буде просто навчання. Бо е, було дуже багато розмов про, ну, і від того керівництва, що він просто пройде навчання і повернеться в Тернопіль, бо йому треба було навчання для роботи. Це якраз був випуск з військової кафедри його. Е, вони всі зібрались на площі м, коло театру. І м, Вася попросив мене пофоткати їх. Ну, і я там, давайте, вставайте гарно. <laughs> І, ну, я була на цьому і, іменно зациклена на гарному кадрі, е, і, ну, я не поняла, як це все, як це все відбулося так в момент. Він попросив своїх дівчат також з військової кафедри. Хтось там тримав кольцо, хтось тримав букет, він бігом підбіг. Ну, та це було в Тернополі на площі. Це його подарунок. Він мені залишив велику родину. Всі вони.
А в моєму серці, як і в серцях інших його друзів, він залишив найтепліші спогади про себе, які закарбувалися там навічно.
Давно з Васею я вже знайомий, певно, з самого дитинства. По тій причині, що його тато, як ми розуміємо, священик, і ми ходили в ту парафію, де він день ну, служби проводив, і ми ходили в ту церкву, відповідно, були колись в старій церкві, це пророка Ілії, ми туди всі благополучно ходили, його тато мене хрестив. І ми вже так якось, не знаю, це якось так спонтанно вийшло познайомитися. І ми з самого маличку так і дружили, їздили на всякі табора, в Зарваниці були, потім гуляли вечорами, проводили разом, і все. Він до дітей, він все робив для дітей, аби діти тішилися, він придумав завжди якісь там завдання, естафети, щоб вони мали якось якісь розваги, чимось там займатися, отакого плану.
Перші, пер, певно, перший табір, як зараз пам'ятаю, я ще тоді не був аніматором, а Вася вже був аніматором. Тож мій ровесник вже був аніматором, командував мною. Я тоді в перший день, пам'ятаю, хотів втікати, а вони казали, ні, не йдіть, давай ще пограємося, щось там проведемо ті дні весело. Я кажу, ну та давайте вже лишимося. Одні хлопаки втікли, так і не приходили, а я прийшов. І ми там завжди, Вася тягнув мене за собою, як можна сказати, був як той хвіст. Він там допомагав, що мені, що там виручав мене. І відповідно я був тоді аля дитина, бо, а він був аніматором. І відповідно, і він мені допомагав, і всім дітям допомагав, він всім увагу приділяв. Не було такого, що він там мені приділив увагу, чи там і дітям менше, знаєш, от такого плану. А так, я знаю, він був дуже добряга. А ми завжди на веселі канікули збиралися або е, вечором там Васі вдома, або ще десь там чай пили завжди. І пам'ятаю, а ми завжди проходили там біля одного дому, а там так росли персики, такі гарні, гарні. І я кажу, о, завтра будемо йти, будемо рвати персики. А переважно, а я дуже темноти боюсь. А ми сиділи ж після канікулів Васі вдома, і так страшно мені було йти. І вони мене завжди там Вася, Іван, я кажу, Вася, куди мене проведеш? А Вася, давай вже проведемо. Ну, одним словом, вони мене завжди проводили додому. Я кажу, йдемо, йдемо ти персики крали. І я вилажу на забор, і хтось кричить, шухер. Я спригую з того забора, дру штани, коліна дру. І падаю, а Вася каже, та пофіг то коліно, каже, штани, розумієш? І я думаю, блін, а в натурі я тільки купив ті штани, я так запам'ят... мені так то запам'яталося. І одним словом, що він ще мене навіть проводив тоді вночі додому в темноту, що він, він менше боявся темноти, бо він був такий більш відважніший, ніж я. І це знову характеризується те, що він був відважний і доброзичливий. Рахую, його позивний був БРАТ. І можна сказати, він, ну, ми з ним так ну, колегували, що він також був мені як брат. Я знаю, в нас також є Іван Паньків, також наш колега. І ми як були от діти, можна сказати, ми були як одні брати. Бо от навіть тому самому допомозі, там. Одним словом, він дуже допомагав, і оце позивний БРАТ дуже його характеризувало. А він впертий. Він дуже впертий. Ти йому кажеш, не йди, а він все одно це зробить по-своєму. Він, він, ну, він мав голову на плечах, і <laughs> мама йому казала, не йди, не йди, а він, ну, робить цього завжди по-своєму. Він сказав, я піду, і він доб'ється, ну, свого. І от він добився, він пішов, ну, він пішов по, своїй, по своєму бажанню, можна сказати, захищати, ну, нашу Україну. Ну, я от пишаюся, що мій от колега воював, що він, ну, загинув на війні, це сумно, звичайно, але ну, це сумно. Ми, я розумію, ми всі відреагували сумно, що він пішов на війну, бо ми знали, чим воно, ну, чим воно може закінчитися. І відповідно, коли от зараз я от приходжу на цвинтар, і це так як, не знаю, що завжди згадую такі, такі якісь веселі емоції, що ми там і бігали разом, і там і персики крали, і типу, а тут а я, ну, вже тепер розумію, що я тільки приходжу до нього на, на одне й те саме місце.
Свята літургія перша о сьомій годині починається надгробне, воскресна утрення і
Церква, віра та релігія займали вагоме місце в житті Василя. Коли я дивилася на сім'ю Василя на похороні, я була вражена їх внутрішньою силою. Попри величезний біль втрати власного сина, отець Віктор залишався уособленням стійкості, любові до України, віри в Бога та майбутнє.
В той момент завжди, коли Господь дає терпіння, дає сили. Навіть Василько завжди писав своїм друзям, і останні слова, які коли я з ним говорив, він казав, що тато, я вже дуже змучився, хотів би поїхати додому, хоч на трошки відпочити. Потім повернутися надалі на фронт до своїх побратимів. І він говорив сам, кажу слова мені до священника, до батька, до священника, тату. Бог дає терпіння, але дає сили перенести терпіння. Але до мене каже, але як не можеш терпіти, то треба Бога просити. І саме я розводив руками, бо направді важко було переживати ті всі, ту таку велику втрату, той великий біль. А я просив: Боженько, дай сили. І дотепер прошу, Боженько, дай сили, бо інакше ну, не витримати. Але саме якраз віра, це був один такий випадок минулого року, час Великого посту, ми з ним стелефонувалися, кажу, дитино, що ти їв, що чи їв, чи не їв? А він каже, та хлопці насмажили, та м'ясо зараз будуть їсти. Ну, дав зрозуміти, що він не їсть того, не, не буде їсти м'ясо. Я, я спочатку думав, що, можливо, посварив десь там на хлопців, як командир, щось сталося, і його відкинули, я тим переживав. А він каже, тату, ні, каже, піст, я м'ясо не їм. <laughs> Каже, дитино, розумієш, що піст, що треба постити, але в даний час ти є на фронті, ти є звільнений від тих певних обов'язків, які накладає Свята Церква. Він каже, ні, я як на нулі, то що є, то їм, але коли я трохи на відпочинку, я стараюсь до того дотримуватися. Ну, це, ну, направду, знаєте, всі, хто воюють, завжди хочеться чимось потішитися. Перед друзями, знайомими, ну, коли бачиш по телебаченню показують. І я одного разу кажу, сину, тебе дуже прошу, бо фотографій фактично не було таких <clears throat> його з фронту, він, він ніколи цього не, не робив і не любив. Кажу, зроби фотографії для того, щоб можна було, ну, потішитися тобою, комусь показав, бо не раз питаються. А він каже, тату, я коли вже вилажу на Б Т Р, я вже в той час, момент молюся.
Першого листопада дві тисячі двадцять третього року Васі не стало. Сина, нареченого, побратима, друга. А він би жив, чесно робив свою справу, створив сім'ю і виховав би достойних дітей. Якби не війна. Поки у нас є такі герої, Україна має майбутнє. Пишаємося, віримо, пам'ятаємо.